Так, отримала трояндочки від розплідничка Max Roses. Перший раз замовляла, дуже швидко прийшло замовлення, я дуже вдячна. Там була така можливість оптово заказати десять саджанців по вісімдесят п'ять гривень. Оскільки я там побачила трояндочку, яку дуже довго шукала, Jet Set, я була дуже задоволена, що її там знайшла, і замовила. Зараз побачимо, що тут є. Так, бачу, що запаковані вони. Ну, я хочу сказати, що в принципі вони в тирсі вологі. Коріннячко навіть підігнуте було. Так, зараз подивимося, що тут підписані. Таке акуратно, щоб не порозсипати. Трояндочку. Так, коренева чудова. Jet Set написано. Ну, гарні трояндочки. Я хочу сказати, що на таку ціну це просто чудові корінці такі. Ну, поки що. Ще три приблизно однакові, такі, як я першу. А тепер подивіться на цих конячок. Ви подивіться на цю кореневу, на пагони. Три просто шикарні саджанці. Ну, ну, я дякую, пане Максиме. Поки що таких не бачу. Я взагалі не бачу таких, ну, чудові саджанці. Так, тут бачу ось торнадо. Два саджанці я замовляла. Побачення з квітами пані Валентина мене дуже цим торнадо так за, зацепила. Хочу собі подивитися, як він буде. І взяла Джулія Чайлд. Дуже, звісно, Cherry Girl хочу знайти, ну щось не можу ніяк. Ну, я дуже дякую. Я дуже задоволена поки що саджанцями. Дуже сподіваюся, що все буде по сорту. Дякую.